Цей день настав. Кабмін таки вніс до Верховної Ради України нову версію законопроєкту про мобілізацію. Що зміниться? Що знову обурило українців, які скандальні норми залишили, коли нові правила запрацюють на повну і що врешті-решт із демобілізацією, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вмощуйтесь зручніше, змін багато і питань теж трохи є. Розпочнемо з призовного віку. Як і анонсували раніше, його таки планують зменшити з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. І абсолютно усі з вісімнадцяти до шістдесяти років чоловіки, будь вони звільнені від служби чи ні, мають носити із собою військово-обліковий документ та пред'явити його за вимогою уповноваженого представника Т Ц К, поліцейського або прикордонника. До речі, під час перевірки документів вони можуть здійснювати фото- і відеофіксацію процесу, а також використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. До слова, так вже точно робитимуть на Львівщині. Усі свої дії щодо військовозобов'язаних військові зніматимуть на бодікамери. Про це повідомив Львівський обласний Т Ц К на своїй сторінці у Фейсбук.
Звертаємось до громадян, що несвідомо ставляться до виконання своїх конституційних обов'язків і майже за два роки повномасштабної війни й досі не стали на військовий облік, виправдовуючи свою безвідповідальність повторюванням повідомлень і тез, які активно ширяться ворожими ІПСО та направлені на зрив мобілізаційних заходів. Майте на увазі, що під час патрулювань відео, що записані з бодікамер, будуть потрапляти до територіального центру комплектування на випадок, якщо виникне необхідність проаналізувати подію, що трапилась, і об'єктивно розбиратись у конфліктних ситуаціях.
Крім того, як ми вже зазначали вище, до мобілізаційних процесів таки будуть залучати поліцейських, а також органи місцевого самоврядування, місцеві державні адміністрації, військово-цивільні та військові адміністрації, підприємства, установи і організації, зокрема до оповіщення та забезпечення прибуття громадян, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації, до збірних пунктів та військових частин. Тобто це одна із тих самих скандальних норм з минулого законопроєкту, адже так чітко і неясно, що саме робитиме влада – тільки оповіщати чи забезпечуватимуть прибуття у військкомат, чи ще й мобілізовувати. Крім цього, повістки можна буде отримати і онлайн, тобто громадяни будуть зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного на базі реєстру «Оберіг», у якому будуть отримувати листи. Але водночас Міноборони наголошують на плюсах такого рішення, щоб оновити дані не треба буде йти до Т Ц К, а можна це все зробити в електронному кабінеті і можна спокійно переїжджати в інше місто без дозволу військкомату, але на облік стати за новою адресою все одно треба. І от доходимо до цікавинок. А як же каратимуть злісних ухилянтів? Тепер усе прописано чітко і з термінами. Отож, для появи в Т Ц К після вручення повістки у військовозобов'язаного є десять днів.
Це ж стосується і тих, хто за кордоном, вони мають піти до закордонної дипломатичної установи України. Але якщо ви прострочили названий термін, шанс виправитися все одно ще є. Бо перед тим, як звернутися до суду, Т Ц К спочатку направлятиме спеціальну вимогу протягом п'яти днів в електронній формі. Це у випадку, якщо громадянин таки зареєструвався в електронному кабінеті військовозобов'язаного або в паперовій формі рекомендованим листом поштою. Якщо ж всі терміни прострочено, то на ухилянта накладатимуть такі собі санкції. Можуть обмежити право на виїзд за кордон, керувати власною автівкою та навіть накласти арешт на кошти та інші цінності у банку та інших депозитарних установах. Слід зазначити, що такі обмеження впроваджуватимуть лише за ухваленням суду після подання Т Ц К. Нагадаємо, що раніше ці повноваження хотіли передати безпосередньо військкоматам. Це теж викликало в українців чимало обурення. До речі, щодо автомобілів, ймовірно, буде шанс залишитися взагалі без авто. Народний депутат Ярослав Железняк звернув увагу, що у тексті версії нового законопроєкту про мобілізацію, який Кабмін тридцятого січня передав до Верховної Ради, є пункт про вилучення транспортних засобів і обмеження їх використання. Про це він написав у своєму телеграм-каналі.
Звичайно, може, це мова йде про невеликий перелік транспорту. Тут бачу і трактори, С Х та будівельна техніка попадає. Але виглядає не дуже. Шановний бізнес, зверніть увагу. Особливо логістика, будівництво та агропромисловість.
Як вам такий пункт? Словом, говорили, балакали, сіли і заплакали. А вам не відчувається знову нотки порушення прав людини? Ну, а тепер більше роз'яснимо про долю тих, хто за кордоном і які сюрпризи готують для них. Якщо закон ухвалять, то будь-які консульські дії в закордонних дипломатичних установах для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервістами, планують здійснюватися лише за умови наявності у них військово-облікового документу. Але є й винятки, от як, наприклад, оформлення посвідчення на повернення в Україну, консульські дії щодо дітей, якщо другий батько іноземець, оформлення спадщини. А от оформлення того ж паспорта громадянина України чи закордонного паспорта в установах за кордоном буде здійснюватися у разі наявності військово-облікових документів. І, як ви розумієте, рано чи пізно тим, хто у тому числі виїхав незаконно, засвітитися доведеться, адже паспорти мають строки придатності. Також в Україні у разі схвалення закону таки скасують строкову службу, а замість неї запровадять базову військову підготовку абсолютно для всіх. У Міноборони пояснили, як це виглядатиме на практиці.
Людина віком вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років самостійно обирає, коли пройти військову підготовку. Сама підготовка займає максимум п'ять місяців. При цьому за людиною зберігається її робоче місце, чого зараз немає в чинному законодавстві.
І от для чинних строковиків є ще одна хороша новина. Законопроєкт про мобілізацію у новій редакції передбачає звільнення строковиків у запас. А тих, які проходили військову службу під час дії воєнного стану та були звільнені зараз, протягом півроку від дня звільнення з військової служби не мобілізовуватимуть. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу лише за їхньою згодою. Відома тепер і доля жінок, студентів і осіб з інвалідністю. Лише згадайте, що робилося, коли стало відомо про ймовірне скасування відстрочки для людей з третьою групою інвалідності. Оце було галасу. На це в Кабміні відреагували, тож цю скандальну норму прибрали взагалі. І тепер люди з інвалідністю всіх груп звільнені від служби. Але є нюанс. Медкомісію особам з другою і третьою групою треба буде пройти повторно. Це стосується тих, хто отримав інвалідність після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, адже є підозра, що хтось оформлював собі групу, не маючи відповідного діагнозу, аби відкосити від армії. Але повторні перевірки не стосуються військових. Також не підлягають призову на військову службу, окрім минулих норм, жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Матимуть відстрочку і ті матері або батьки-одинаки, чиїй дитині немає вісімнадцяти. Наприклад, раніше такі жінки звільнялися від служби, якщо вони просто самі виховували дитину. Тепер детальніше щодо жінок. Підлягають обліку придатні жінки, які мають медичну чи фармацевтичну спеціальність, а також ті, що мають спеціальність або професію, споріднену з військово-обліковою спеціальністю за бажанням. Жінки, які вже є на обліку, можуть бути призвані, але лише добровільно. Щодо студентів, то не мобілізовуватимуть докторантів, тих, хто зарахований до інтернатури, здобувачів професійної фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою освіти і здобувають рівень освіти вищий за їхній попередній. А от аспіранти, які навчаються на платній основі, підлягатимуть мобілізації. Дозволять йти на військову службу за призовом під час мобілізації, але за бажанням і засудженим особам, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, крім тих, хто засуджений за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України, а також злочинів, передбачених статтями чотириста два, чотириста шість, чотириста вісім, чотириста одинадцять, чотириста двадцять шість, чотириста тридцять три, чотириста тридцять сім, чотириста сорок два Кримінального кодексу України. Мова йде про дезертирство, серйозні конфлікти з військовим керівництвом, жорстоке поводження з цивільними, а також планування, підготовка або розв'язування агресивної війни чи воєнного конфлікту, а також участь у змові, що спрямована на вчинення таких дій. Водночас органам державної влади, місцевого самоврядування, підприємствам та організаціям дають можливість забронювати працівників, А відстрочку лишають суддям, членам Вищої ради правосуддя, співробітникам органів військового управління, керівникам міністерств, їхнім заступникам, керівникам держорганів та народним депутатам. І доходимо до одного з найголовніших пунктів – про відпочинок військових, які от уже майже як два роки на фронті, а то й довше. У новому законопроєкті передбачається встановити підстави для звільнення з військової служби військовослужбовцям у разі безперервної служби під час дії воєнного стану протягом тридцяти шести місяців. Звільнення таких військовослужбовців визначатиметься строками відповідно до рішення Ставки Верховного Головнокомандувача. Також надаватиметься щорічна основна відпустка навіть під час дії воєнного стану, яка протягом календарного року може надаватися частинами і не менше ніж на п'ятнадцять днів. А додаткові дев'яносто днів відпустки із збереженням грошового забезпечення отримують колишні військовополонені, якщо вони вирішили таки продовжити службу. Наголошуємо, що це лише проєкт закону, який під час розгляду парламенту може знову зазнати суттєвих змін. А тепер про не менш важливе, коли ж врешті будуть відомі усі-усі остаточні пункти та коли законопроєкт стане законом і запрацює. Так от, законопроєкт про мобілізацію депутати можуть розглянути шостого-дев'ятого лютого, тобто на найближчому пленарному тижні. Але увага, раніше березня закон не набуде чинності. Чому так, у своєму телеграм-каналі пояснював нардеп Ярослав Железняк. Отож, після усіх попередніх процедур, якщо депутати підтримують законопроєкт, а для цього треба щонайменше двісті двадцять шість голосів у першому читанні, то буде потрібно ще одне голосування за скорочення строку правок. Потім знову комітет має розглянути всі правки. Коли винесуть законопроєкт на друге читання, буде залежати від комітету, але очевидно, що не раніше двадцять другого лютого. Після розгляду правок має відбутися вже фінальне голосування, знову ж таки голосів має бути мінімум двісті двадцять шість у другому читанні. Нардеп припускає, що потім дуже ймовірно, що хтось з депутатів внесе блокуючу постанову і потрібно буде ще одне голосування, щоб спікер підписав закон. Після цього закон ще має підписати президент, і лише після того, як закон набуде чинності, почнеться місяць перехідного періоду. Словом, раніше квітня явно нові правила не запрацюють на ділі. А як вам нова редакція законопроєкту? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.